Бачите, тут здвинули.
Тато йде по своїх.
Ні, моє місце то з ту сторону.
Та я знаю.
Але я заходжу звідси, бо я тут.
Так, діти.
Гриби,
За якими ми сюди прийшли, називаються язики. Ростуть біля пеньків. Пеньки добре обдивлятися.
Я знаю, що таке язики.
Диви, який красивий. Молоденький.
Я знайшла теж гриб.
Ого! Тетя Марійка, быстро, я за вами йду.
Я знайшла гриб.
Ого! Давай.
Ти ось Соломійка знайшла.
Доня, та ти що?
Давай тако глибоко тільки туди. Отако. О. Без ножа, звісно, це буде важко. Ці гриби без ножа важко.
Донь, тобі щось
Іди, іди, Соломійко, ну не лізь близько так. Зараз тут павуки. Диви, ось який павук. Надо врятувати його. Та зараз сезон павуків, вони будуть повсюду.
Такі гарні гриби. Такий гарний великий гриб. Я ще покупаю.
Бачили, які? Красота. Тато пішов зразу на свої місця.
Татко, покажи свій улов. Угу.
Гриб є. Тут вже до гриба вже багато тут ходить уже люди почали. Люди вже йдуть, треба вже бігати.
Старий. Але можна його почистити трошки. Легенько осюди, осюди. Главное, що вже люди пішли. Гарно.
Барнюнчик.
А?
То хай зніме, Маріка, диви, який красивий. Підпис.
Я теж тільки що знайшов.
Воно пройшло.
Матимеш на увазі, що вони появилися. Це все. Бо ми молоденьких багато знайшли. Ні, ну є лопухи, звісно.
Ну, ні, туди не вдаляйся, це щось тут все.
То я ж іду вже на вихід.
Оце опухи треба обійти. Тут оце місце. Оце тобі.
І так летить, я його і тягну, а він знов занирює. Дивися. А, ні. Ось я один викинув, ось його.
А на тому боці.
Дома вже будемо обдивлятися його, бо вони так швидко занирюють в шерсть.
Настя, покажи свої гриби.
Це мої гриби.
Пішли.
У мене тільки павутина на носі.
Але павутини.
Мама, дерево літає.
Оу.
<laughs> Зависло, да.
Гриби, гриби! О, гриб! Дивіться!
Ні.
Я чувствую паутину і починаю танцювати.